Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Сьогодні у нас передріздвяні огляди різдвяних ярмарок в місті Кьольн. Всім велика порада, не гайте часу, як ми в минулому році, а ходіть по цим ярмаркам, ходіть кожен день. Тут весело, тут цікаво. Маєте подивитись всі ярмарки пройти. Я постараюсь не знімати в цьому році всі ярмарки, побачимо, що з цього вийде. А сьогодні ми з вами знаходимося на різдвяному ярмарку Ноймаркт, це головна площа міста Кьольн. І почнемо наш огляд звідси. Спочатку ось така загальна атмосфера, купа людей, всі п'ють глювайн. Йдемо подивимося, що там продається цікаво, що там можна з'їсти цікаво. Ось такий лікер. Зараз спробуємо, можливо. Щось смачненьке. Шампіньйони, блюменколь, грюнколь. Ось так виглядають в руці у чужої людини. Я, danke, danke. Має бути щось смачне, можливо, спробуємо зараз. Подивлюсь, скільки це коштує. Коштує це 7 євро. Frische Champignons. 7 євро. Зараз коштуємо. От всілякі такі різдвяні сувеніри на ялинку. Знову щось смачненьке. Це ковбаса. Це звичайна ковбаса. Зараз тут ще буде жарена ковбаса. Це... Давай, давай, заведемо. Це те, навіщо ми всі приїхали сюди, в Німеччину, за ковбасою. Ну, ви всі знаєте, коротше. Тут у нас теж щось. Шпеце. Шпеце mit Soße. По 8 євро. Ні, ми йдемо далі.
Тут продаються бельгійські вафлі у вигляді дому, тобто собору. Це їхня ціна. І кава до них. Знову якісь сувеніри. На ялинку вішати. Біжутерія якась. Тут велика зона, де можна випити глювайн. І, напевно, що з'їсти сосиски. Зараз подивимося, що там сосиски чи щось інакше. В основному напої. Напої, алкогольні напої в основному. Сосисок навіть немає. Глювайн, коротше, коштує 4,50. Самий дешевший 5,50, 6,50. Зараз щось вип'ємо. Дуже багато людей. Кіоск, де продаються всілякі оці дерев'яні сувенірчики такі теж. Ось такого плану. Дуже багато людей. Кіоск, де продаються всілякі оці дерев'яні сувенірчики такі теж. Ось такого плану. Отакі у нас горішки. Haselnüsse по 3,50 100 грам, Mandeln по 3,50, фісташки по 4,50. Це все в арахіс, в цьому, в сиропі такому, як це називається? Глазурному, щось таке. Дуже гарне освітлення тут, дуже гарна ілюмінація. Каштани. Колись ми їх їли, але виглядає на смак як картопля, тож нічого цікавого в них не було. А це цікаві штучки. Прикольні.
Коротше, треба купувати якісь сувеніри, і звідси без сувеніра, з такого стаканчика такого цікавого, без нього не уходити. Шкарпетки.
Ey, Tolga war gestern auch, ne?
Знову якісь сувеніри. Тут щось знову продають поїсти. Ага, chicken nuggets, всілякі наггетси і всілякі Fischgerichte з рибні палички і всілякі рибні ласощі. Тут щось гарненьке таке. Свічечки всілякі різні. Дуже гарні оці розмальовані підсвічники. Чашечки всілякі. Коротше, гуляти тут можна декілька годин. Ось яка красота вирізана з дерева. Дуже гарно. Це все на різдвяні мотиви. 800 євро така штука коштує. Ну, прикольно. Ці зірочки мені ще дуже подобається на ялинку повішати. Дуже гарні. Так ми поки що не оприділилися, що ми будемо їсти, але вже скоро будемо оприділятися. Всі щось їдять, всі щось п'ють. Glühwein. Ірочка моя вже глюкнула теж глювайна.
Дуже багато людей. Зараз вже треба десь стати і щось пити, їсти, веселитись. Шкіра. Там далі ще є для дітей розваги. Всілякі там каруселі. Тут знову їжа, що у нас тут? Hähnchenbrustfilet. Hähnchenbrustfilet коштує 12 євро. І Garnelen, тобто креветки 14 євро. Блін, все таке смачне. Не знаємо, що вибрати.
Hallo, verdammt. Verdammt. Entschuldigung, wie viel kostet Ach so, 4 Euro. 4 Euro.
Ich hänge jetzt hier mal auf, dann können Sie, möchten Sie den Kabel auch dazu?
Шикарні зірочки. Дуже гарно в квартирі виглядають потім.
Всілякі напої, лікери всякі. Ось таке. З Шварцвальду, з Бренераю. Цікаво. А тут палочки, вонялочки і цікаві гарні декоративні тарілки. Тож, можливо, купимо. Це все побачите у нас на святковому столі різдвяному. Купили ми поки що вафлі ось такі. Бельгійські вафлі по 7 євро. І глювайн випили вже. А зараз йдемо за стейком. За стейком, шашликом. Будемо бачити, що зараз ще. Ось знайшли ми щось м'ясне, стейки, якісь шашлички якісь. Зараз щось замовимо. Коротше, зупинились ми на такому стейкові, на таких шашличках куриних. Смачно?
Дуже.
<laughs> Тут у нас пішов сніжочок уже, і ми під сніжочок взяли собі полуницю в шоколаді. А, кайф. А, супер, дуже смачно. Всім раджу, дуже смачно. Ще ось такі вкусняшки у нас. Рум труфель, піштасіан труфель, тірамісу труфель. Дуже смачне все. Все побачите у нас на різдвяному столі.
Так що.
I know the instructions are in German.
This is the only time actually in the year that I do this. It's very funny.
To take good stuff like
Not to drink alcohol.
Ось такий у нас був огляд різдвяного ярмарку на Ноймаркті. На слідчому тижні підемо на Хоймаркт. Там більший ярмарок, кращий, цікавіший. Зараз ще накидаю вам трошки фоточок. І хто додивився відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. І вже підходячи додому, бачимо, який у нас тут випав сніжок. Вангую я, що завтра у нас буде як в Мюнхені. Там все завалило снігом. Трамваї не їхали, автобуси не їхали. Щось у мене чуйка, що у нас завтра теж тут буде така собі катастрофа маленька.